Так, дівки.
Хорошенька, сюди, сюди, всі, всі, всі сюди.
Так. І вам зараз за отим діаметром треба буде вибрати. Дивіться, у нас тут є різні. Слухайте, як ми знали, що тут буде така компанія, думаємо, що приїдемо до вас з порожніми руками? Та ні, приїхали з цілою торбою бажань. Зараз наші музики будуть грати, а ви, гості дорогенькі, цю торбинку один одному передавати. Але коли музика завершиться, в кого торбинка в руках в той час опиниться, то її відкриває, пхає руку всерединку, достає папірця, торбиночку віддає мені, а сам читає, що ж там у тому папірцеві написано. Домовилися? Давайте почнемо з того кутка такого великого, довгого. Хорошенька, беріть торбинку і швиденько далі передавайте.
Загадка. Вище колін, нижче пупка. Дирка така, що влізе рука.
Що ти загадуєш ти?
Фінансову загадку, а ти про що думаєш?
То фінанс. Беремо і далі швиденько передаємо.
Нехай кожен тут присутній гарний настрій має, а четвертий з десятий пісню заспіває.
Скажіть, з якої сторони від вас будемо рахувати? Зліва чи справа? Звідси. 1, 2, 3, 4. То ви хорошенька. Знову.
Так. Торбинку ми даємо.
Всім бажаю я на святі добре погуляти. Прошу шостого і справа гарний тост сказати.
От від вас справа і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну ви хорошенька. Так, прошу. Всі келихи і чарочки піднімайте, а вас прошу, колектив дружній вітай.
Я вітаю кожного. Я вітаю кожного з Новим роком, з Різдвом Христовим. Дай Боже, щоб в цьому році нарешті настав мир. Повернулись наші дівчата і хлопці, і вже перестала ця мурдя, коротше, нас гнобити і травити. Я дуже щиро бажаю кожному в цьому році знайти своє щастя, знайти свій рівень, знайти свій розвиток, знайти те, до чого йшов, прагнув і стремився. Щоб кожному, кожному повезло і кожного супутствувало весь рік щастя і удача. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Чарочки піднімаємо. Так, а торбинку давайте вже до цього столу перейдемо. Торбиночку беремо і швиденько передаємо. Ага. Хорошенька, відкривайте.
Ага, на мені останнє.
Ні, там ще є. Там є.
Нехай буде в нас сьогодні гарна забава. О, а мене хай поцілують ті, хто зліва і справа.
Чудесно! Цілуйте всіх тих, хто зліва і справа. Прекрасно. Ну що, торбинку беремо і далі передаємо. Але спритно сама вирвала.
Щоб частіше всі збирались, того я не проти. Нехай обіймуться всі, що сидять навпроти.
Нехай обіймуться всі, що сидять навпроти. А ви обнімайте тих, хто рядом з вами.
Хай вип'ють за столом всі присутні гості.
Прекрасно! Чарочки піднімайте, за здоров'ячко своє випивайте, а ми вам до горілочки заспіваємо.
На підбір.
Ви теж всі хороші, ви теж всі хороші.
Дівки, дівки, розкажіть на мені, як ви тих хлопців собі таких сюди понаходили гарних?
Вони самі прийшли.
От ви хорошенька, а як собі по життю шукаєте кавалера, то от на що дивитеся?
На все. На розум, головне.
Хайно вийде сюди, я хочу. Виходьте, виходьте до нас. Хайно постоїть тут. Щоб гарний був, чудесно, виходьте до нас. А ви, славна, на що дивитеся? Розум? Так, ще тут попитаю. А ви, славна, на що дивилися, коли кавалера собі шукали? А то ваш? Та що ви? Давно дивилася, ходи, нагадаємо. Так, зараз іще... Ой, телефон не губіть. А ви, славненька, на що дивилися? Що так почервоніла? Ой, добре, йди сюди, славна. Розум не видно, каже зразу. Розум не видно.
Правильно каже, що де його побачиш?
Слухайте. Кожна сказала, на що дивилась, але кожна збрехала. Що ні, що ні? Я вам, дівчата, зараз всім покажу і вам, людоньки, на що дівки. І я, і вон ми з кумами, і ви, і на те все дивимося, коли кавалера шукаємо. Грайте, музики. Ні, ну якщо постаратися, то подросте.
Нічого собі, що далі краще! Ого, ще й стоїть! Нічого собі стоїть!
Каже, кума ще й стоїть, рулетка.
Ну а що? Гляньте, якого веду! Слухайте, дівчата, але то таке. Те, що ви вибирали, стаємо всі зарядно, хлопці, і по вказівному пальцю своєї кожної руки пхаємо у дзюрки.
Ви не підглядайте, дівчата.
Так, дівки.
Хорошенька, сюди, сюди, всі, всі, всі сюди.
Так. І вам зараз за отим діаметром треба буде вибрати. Дивіться, у нас тут є різні. Гляньте, і висячі, і стоячі, і синенькі, і товстенькі. Хорошенька, тобі який підходить?
Ніякі не підходять.
Іди сюди, іди на сюди, вибирай на собі, який тобі подобається.
Кума, вона якась не серйозна, треба якусь серйознішу пані вибрати.
Ну, я його вибрала, серйозніше, вона прям з закритими очима, це й не з нашого села, що ти береш? А, чий то палець? Виходь, зарядна. Виходьте, зарядна, чий палець чіпали. Так. І стаєте в пару до цієї славної пані. Так, хорошенька, ви, будь ласка, собі обирайте. Який вам подобається?
Тих, тих, ховай, сховай.
Такий коротесенький. Очей то такий о. Вилазь, зарядна.
О, солідний, ні?
Вставайте до цієї пані в пару. Так, хорошенька. Ви вибирайте собі. А, диви, стоячого вибрала, глянь ну. Так, ходи, славна, що ти? Дивися, які осталися діаметральні. Ну що робиться? Ходи, вставай. А де то п'ята поділася? А, во, бачу.
Вибирай, бери.
Ну вибирай. Який тобі, короткий чи довгий?
А диви, самого довгого тягне. Дівчатами, хлопці за хлопцями. Так, помалу, ходи, будеш за кавалера зі мною танцювати.
Іду.
Зараз все розкажемо. Зараз наступний танець, який ми будемо танцювати, називається капуста. То щоб, людоньки, ні у вас, ні в домі, ні в кишенях, ні у вас ніколи не було пусто, то треба потанцювати цей танець капусту. Магічний він. Але зараз...
Ці люди добрі. А вона вже не замовкне сьогодні, я так зрозуміла, так? Такі ви класні гості, що сьогодні хочеться з вами ще, ще, ще щось пограти. Але ми, знаєте, тільки приїхали до Львова. Боже, отай, хай хоч вмовкне там. Ми як приїхали з Луцька до Львова, від Волиняк вам привезли величезний привіт. І тільки доїхали до Львова, то кажуть нам, що той StarLife... Ні, то вже гірше.
Поламала.
Кажуть, що той StarLife сьогодні гулятиме до рання, то ні? То ми хочемо вам запропонувати таку західноукраїнську пісню, яка називається «Забава аж до рання». Але тако, ви нам допоможете в цьому. Ми зараз вас зробимо оркестр. І ви станете на наше місце, а ми сядемо на ваше. Я жартую, звісно. Робимо оркестр. Хто отримав інструмент, виходьте, будь ласка, до нас.
Оцей пан славний вишиванці, ходіть до мене.
О! Той пан мусить так з волиняками лупити, що йому. Ну, я знаю. Чоловіче, ти маєш бути, знаєш як? Давай. Дружина танцювала, їсть вісті. О! І так всім, кому дали інструменти, то у нас будуть оркестр, а всі інші, хто не має інструментів, ми, людоньки добрі, з вами будемо хор. Гомін, так. Отож зараз тако. Коли буде звучати заспів пісні, ми всі співаємо. Але так вступатиме, щоб тут соната здригалася. Чули? Готові? Музиканти робимо. Музиканти робимо вступ, поки всі мовчать, першим вступає хор. Поїхали. Готові?
Ти казала, ти казала, понеділок, підем разом, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила.
Хто-небудь.
Ай, да хор!
А що з тарілками? Що не звучать?
Стоїмо!
Ти казала у неділю, підем разом, підем разом на похмілля.
Похмілля завтра!
Підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила.
Дивись, шкура грає.
Ай, молодці! Дякуємо оркестру, дякуємо хору! Але дивіться, як ці пані гармонійно з тим маракасом, правда? Диви, ще й в такому костюмі якраз. Молодці, всі молодці!
Слухайте, дівчата,
Колишній парубок найгоріщий, що там казав.
подивіться, ну як ті люденьки хороше співають. Людкове, ми вам пропонуємо разом з нами ще трошки поспівати. Але як будемо співати, розказую. Зараз тако наш колектив буде співати так. Опана! А ви всі дружно звертаєтесь до того, хто у вас за столами наливає, співаєте. Наливай! Домовились? Давайте зробимо репетицію. 3, 4. О, а що це? Половина піде додому спати твереза чи що? А що тут не годують? Ні, ну то ж нормально, щоб соната здригалася. Треба співати. Давайте ще раз. 3, 4.